Навіть не псевдореферендум, а якесь соціологічне опитування. Так можна назвати те, що в ці дні проводить окупаційна влада в Маріуполі, каже мер Вадим Бойченко. Адже референдум означає волевиявлення більшості людей, а в місті замість п'ятсот сорок одної тисячі населення, як було до повномасштабного вторгнення, зараз залишилось приблизно сто тисяч. Та із них вийшла на голосування меншість і переважно через страх перед зброєю окупантів. Вадим Бойченко наголошує, що псевдореферендум – це крок до можливої мобілізації в тимчасово окупованому Маріуполі. До того ж, схоже, що його зачиняють, адже попередньо з міста виїздили від вісімдесяти до ста двадцяти людей щодня. В останню добу випустили лише вісім.
Тобто вони цю соціологію, яку вони проводять, вони хочуть трансформувати в якусь законодательну цю ініціативу на базі Російської Федерації. Для чого? Для того, щоб визначити щось. Для чого? Для того, щоб потім тих людей, які залишаються безпосередньо в Маріуполі, вони потрапляють в небезпеку. Тому що всі ці люди, виключно це будуть чоловіки, яких вони потім примусово будуть мобілізовувати, тому що ця територія буде вже визначена як територія чогось. Вони направлять цих людей до мобілізації, а потім до фронту, а потім будуть їх використовувати як м'ясо. На жаль, це так. Сьогодні треба знаходити будь-які шляхи, щоб виїжджати до підконтрольної частини України. Держава України сьогодні піклується сьогодні українцями, маріупольцями, які виїжджають до території нашої держави. Запрацювали вже тринадцять центрів підтримки «Я Маріуполь». Найближчим часом ми відкриємо ще три. Працюємо в соціальному напрямку, в юридичному, в гуманітарному, психологічної реабілітації, медичний догляд і інші питання сьогодні ми разом вирішуємо.